Здобули найвищі бали. Для випускників буковинських закладів освіти завершилась основна сесія національного мультипредметного тесту. Скільки цьогоріч у області 200-бальників та хто здав одразу три предмети на найвищий бал – далі у сюжеті.
Станом на сьогодні ми маємо 57 учнів та учениць, які потужно склали НМТ. Ми маємо станом на сьогодні інформацію про одного 600-бальника, про 9 400-бальників, інші у нас 200-бальники. Але ми з вами маємо розуміти, що є додаткова ще сесія, тобто результати, ми сподіваємося, що буде рости, і у нас буде більше, ніж 57 учнів, які здобудуть високі бали. Тому в кінці липня ми вже зможемо вам остаточну цифру сказати.
По 200 балів з математики та української мови має Анастасія. Дівчина зізнається, довелось оскаржувати результати тесту з одного з предметів.
З математики трапилося мені завдання із помилкою. Трохи мене це дисбалансувало, адже я, точніше, не очікувала і не була впевнена, можливо, я щось не розумію в завданні. Подавала там апеляцію, були телефонні дзвінки на гарячу лінію. Зокрема, я також телефонувала, сказала, що просто набратися терпіння і чекати офіційних результатів. І вчора маю підтвердження 200 з математики.
Директорка ліцею, в якому навчалася дівчина, зізнається, пишається своїми випускниками, які показали високі знання з НМТ.
Кожного разу, коли дізнавалися про найвищий результат з національного мультипредметного тесту, така, знаєте, радість і гордість переповнювала і щастя водночас. Бо коли діти показують найвищий результат, це є і є результат роботи також вчителя. Є двоє випускників, дві випускниці, які склали національний мультипредметний тест на 200 з двох предметів. Це Краснюкевич Марія і Лучишин Анастасія. Ну і ще п'ятеро, які склали національний мультипредметний тест з одного предмету. Загалом 7.
А от Давид отримав найвищий бал одразу із трьох предметів.
Обов'язково математика, історія, українська мова і вибірково я вибрав фізику. Імпонують технічні напрямки, мені подобається математика, і тому логічно було вибрати фізику. Як на мене, це найскладніший предмет, який можна було вибрати, але тим не менше я його вибрав. Готувався в основному я сам. Лише з української мови в мене був репетитор, моя сусідка і вчителька у моєму ліцеї Світлана Олексіївна.
Усіх 200-бальників привітали із успішною здачею тестів, а ті, хто здобув високий бал одразу з декількох предметів, отримали наручні годинники. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.